Дорога церква, слава Ісусу Христу! Да, я вже боюсь згадувати про свою першу проповідь тут, але я її пам'ятаю, це було 20 березня. Це через декілька днів, як ми приїхали вимушено, виїхавши 8 березня із Одеси. Але символічно, мабуть, воно, знаєте, 9 місяців – це якраз для того, щоб щось народилося хороше. І саме найкраще, що народилося, це церква. Вона вже була, але вона стала очевидна. І для мене найбільша радість, коли Господь дозволив мені, нашій сім'ї бути цей весь час, що ми були трошки причетні до цього. І це неймовірно, тому що церква – це те, що перейде в вічність. Абсолютно більшість речей, які ми зараз маємо, вони нам потрібні, але вони залишаться тут. Але церква, ми як люди, відроджені люди, ми перейдемо в вічність і там вже будемо всі разом. Так вийшло, що мені треба було буквально на 10 днів повернутися. Наша сім'я там влаштована, слава Богу, за допомогою і церкви помісної української, і допомоги держави. Вирішив тут свої питання. Радий бути в спільності, дуже радий був бути свідком хрещення не в цю, а позаминулу суботу. Це неймовірно, це велика радість, і нехай Бог благословляє надалі. Я сьогодні хотів би звернутися до послання апостола Івана, якого символічно називають апостолом любові. Раз ми вже говоримо про любов, і через 9 місяців, як в одному християнському хорошому фільмі, є результат любові. Да? Щось народжується, да? Хлопчик, дівчинка народжується. І тому деякі тексти ми будемо читати із 1 Івана. Дуже зручно буде їх запам'ятати, це буквально 5 текстів, які нам розкриють. А в чому ж результат того, що Божа любов досягла нас? В чому результат? Як це видно? В чому воно виявляється? Знаєте, про любов можна говорити довго і по-різному. Можна говорити про любов між людьми, між друзями, між закоханими, між батьками і дітками, між Господом і всім світом, між Господом і нами, коли ми ще були грішні. Але зараз ми звернемо увагу, якщо Бог досягнув нас, якщо дійсно Різдво для нас більше, ніж свято, тобто більше, ніж зовнішня естетика, а неймовірно внутрішнє духовне переображення. То з чого це видно? І апостол Іван, можливо, іноді досить категоричний, але при цьому щиро представляє ці різні аспекти. Перший текст, який ми читаємо, це все буде з першого послання Івана, третій розділ, перший вірш. Перший вірш, навіть перша половина. «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими, і ними ми є». Статус, новий духовний статус, статус дітей Божих. Статус дітей Божих. Взагалі, чи приємно бути в статусі біженця? Я не думаю. Навіть якщо є хороша допомога, ти розумієш якусь недосконалість, якусь неповноцінність. Чи приємно бути в статусі сироти? Очевидно, ні. У тебе ця діра просто, і ти не можеш її заповнити. Після втрати, а гірше, коли вимушено, коли забирають батьківські права у батьків, живих батьків, які нечемно себе вели по відношенню до діток. Чи приємно бути безробітним? Можливо, для жінок це ще якось терпимо, а для чоловіків це ненормально. Бо перша заповідь ще до гріхопадіння це була «працюй», і вона була для чоловіків. І вона була для чоловіків. Якщо він не виконує її, і він здоровий, не хворий, щось не то. Щось не то. А чи приємно бути в статусі, бути відомим? Є такі так звані топ-100, топ-10, да, там людина року і так далі, в різних галузі, напрямах і так далі. І деякі люди, особливо з схильністю східною, вони там в кулуарах рішають, домовляються, які купюри в якому об'єму всунути, аби це декілька хвилин вийти і їх назвали. Ось людина, да? Ось людина. І ми поважаємо, і дає якісь там дипломи і так далі. Хоча це воно дуже часто все видумане і, по суті, фейкове. Чи приємно бути здоровим? Просто здоровим. Ті, хто здорові, так нормально, так добре. Ну так, нормально. Поки з вами щось не стається, поки з вашими рідними, особливо з дітками не стається, поки ви не попадаєте в лікарню, травматологію чи в хоспіс, і тоді ви усвідомлюєте, це неймовірний дар. Багато людей не мають це, і багато ніколи не отримають. Чи приємно бути заможним? Мати такі не просто прості речі, як світло, тепло, опалення, а набагато більше.
Але те, що говорить Іван, він показує інший вимір. Як сьогодні, так тим паче тоді, в перше століття, багато християн вони були з дуже низьких прошарків суспільства. Дехто з них були відверто, вони були рабами, вони були власністю інших людей. Але як Іван, так і Павло теж різними текстами підбадьорює їх і вказує, у вас особливий статус. І ви не маєте соромитись того, що ви в земному житті, можливо, не стали відомими, високими, здоровими, але в духовному плані ви маєте неймовірний високий статус. Ви тепер діти Божі. Причому діти Божі не просто я був нейтральний, якби все нормально було, а тут такий оп, нежданчик, подарунок, тепер ти дитя Боже, смс-очка прийшла. Це сталося через покаяння, через навернення. І Писання нам розкриває, що до того, як стати дітьми Божими, була абсолютно інша картина. Слово Боже називає, ми були чужі для Бога. І це гірше, ніж відомий фільм, культовий фільм жахів. Якщо ви не дивились, не треба дивитись. Якщо хтось дивився, то зрозумів. Це страшно, бути чужому для Бога. Писання говорить, що ми були далекі від обітниць, від того, що Бог діяв, дарував Ізраїлю і так далі. Далекі у всіх вимірах. Не знали, не могли, не розуміли, не хотіли і так далі. У всіх вимірах. Слово Боже говорить, ми були ворогами Богу. Це безумство. Але не приймати волю Божу, не приймати дар спасіння, яке ми святкуємо в воплоченні, в народженні Господа в Віфліємі, це бути ворогом. Це не просто не прийняти бонус, щось хороше і жити далі нормально, як будто все. Ні-ні-ні. Це чинити спротив, активний спротив. Бути ворогом. Приносити біль, приносити неприємність для Господа і його дітей. Але зараз Писання говорить, Іван підкреслює, ви тепер діти Божі. Це неймовірно. І навіть якщо людина, яка навернулась до Господа, вона залишається з поганим здоров'ям, вона залишається сиротою, в статусі біженця і не має навіть необхідного, і перебуває десь в підвалі в Україні, не маючи світла, достатньої одежі і тепла, ніяк не може зігрітися. У неї все одно залишається цей неймовірний духовний статус. І ніхто не може його забрати, бо сам Бог подарував нам це. Сам Бог подарував нам це. Другий момент, на який звернемо увагу, це з 4 розділу прочитаємо, 4 розділ, 17-18 вірш. 17-18 вірш.
Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний. Бо який він, такі й ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Сміливість. Сміливість. Сміливість як звільнення при кінцевому судному дні, сміливість від страху. Страх взагалі, якщо загально говорити, то по-різному можна визначати. Це відчуття усвідомлення небезпеки від когось чи від чогось. Іноді це хибне відчуття, іноді це справжнє відчуття. Ви йдете поночі, темно, і це, м'яко кажучи, як правило, не дуже приємно. Ви йдете повз, вже доходите до свого будинку, і тут якийсь пес зірвався із цепом, йде і посміхається, да? Тільки чомусь ікла у нього такі цікаві і слюна капає. Не дуже приємно. Тобто є такий страх, з яким ми стикаємося. З іншого боку, також слід розрізняти, якщо з точки зору Писання, боятися, коли Слово Боже говорить, то часто воно говорить абсолютно в різних діаметральних значеннях боятися. Є боятися, значить поважати, значить не бажати засмутити, значить визнавати авторитет, бути слухняним цьому авторитету. Саме в такому контексті Павло передає ідею страху і боятися, коли наставляє, щоб жінки були слухняні своїм чоловікам. Послання до Єфесян, зокрема. Там так чітко і написано, щоб жінки боялися. Ось саме в цьому плані боялися. А є інший вимір боятися. Вимір, який нам відомий по Адаму і Єві, коли вони теж боялися Бога. Чому вони боялися? А тому, що вони визнавали, що вони зчинили щось негідне, що вони в неправильному стані, що вони зробили зло. І коли є якийсь зовнішній святий критерій, людина боїться. Людина боїться і ховається від цього. Які страхи у невідроджених людей? Коли вони чинять зло і так далі, вони намагаються, починаючи зі школи, да? Ну, щоб хтось не помітив, щоб не викликали до дошки, тому що не вчив матеріал, щоб тато з мамою не знали, що прогуляв школу і так далі. І оці от страхи, непотрібні страхи, які продуктують, накопичують люди самі через своє хибне серце. І воно збільшується, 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 і нічого хорошого до цього не приносить. У відродженого не мають бути такі страхи. Хоча є інший страх, про який ми казали. Страх в сенсі поваги. Перше за все, поваги до Господа, до Його авторитету, до Його заповіді. Цінувати те, що Він нам дарував, перебувати в спільності з Ним, перебувати в лоні Його церкви. Ще можна говорити, що коли судний день настане, Є люди, які не бояться судного дня. Знаєте чому? Вони просто не вірять в нього. Можливо, вони почули, але вони не вірять. Чи не чули і тому не вірять. Здебільшого це люди, які атеїстично налаштовані. Який судний день? Про що? Який страх? Який Бог? Знаєте, ця ідея якби, вимітається. Це не значить, що ідея сама неправильна. Це проблема серця людського. Є люди, які усвідомлюють, що буде суд, але вони бояться. У них немає ще тої зрілості, вони якби ще не зріли. І треба час, щоб вони пережили це, усвідомили, що завдяки праведності Христа, Його благодаті і милості, ми прийдемо, ми можемо прийти в присутність Божу, як зараз, так і тоді, спокійно, не боячись. Не тому, що ми абсолютно досконалі, а тому, що Він нас проведе. Це як коли щось таке, дуже високого рангу зустріч, якась вечірка, конференція і так далі. І ви прості, як кажуть, голі босі, але ваш знайомий має статус, і він бере вас і проводить, і ніхто навіть не питає, хто це і куди ти його ведеш. Бо всі дивляться не на вас, а на нього. Всі знають його, всі визнають його авторитет. І ніхто не може навіть пискнути, щоб сказати: почекай, кого це ти сюди вводиш? Бо всі знають, якщо він когось взяв і провів, значить це правильно. Він має на то право. Так і Христос на останньому суду візьме нас і проведе. Проведе через переживання фізичної смерті і приведе в присутність свого батька. Це неймовірно. Це неймовірно. Якби страх є, але вже він відпав, той, який зазвичай у людей, тим паче у невідроджених. Третій аспект, на який звернемо увагу, це 1 Івана, другий розділ, 15 вірш. Другий розділ, 15 вірш. Іван пише: «Не любіть світу, ні того, що в світі. Коли любить хто світ, утім немає любові отцівської». Бачимо, да? Іван ставить тут таку протилежність, абсолютну протилежність. Є любов до світу, а є любов, в якій ми перебуваємо, якою полюбив нас Отець, яку ми маємо практикувати, яка має відображатися у нас, як у відроджених. І нижче ми знаємо ці три, так би мовити, критерії, де написано пожадливість тілесна, пожадливість очам і пиха життєва. Якщо щось, ми кажемо, я люблю це, але воно пов'язується з одним чи з усіма з цими критеріями, це не є любов Божа. Це не є любов від Бога. Це не є любов, яка приємна Господу. Ні. Це любов до світу.
І Іван тут кардинально розділяє. А вже ж, коли він говорить світ, він не має на увазі людей, він навіть не має на увазі оточення, природу і навіть всей всесвіт. Він має на увазі гріховну систему, яка царює в цьому світі. Через гріх, через панування, через те, що нахабно сатана взяв владу над серцями людей. І керує їми, і веде їм, тому що вони відвернулись від Господа, тому що вони перебувають в гріхах. Але яка в нас любов? І це завжди ми можемо перевіряти. І дуже, дуже легко, знаєте, до звичного, особливо на початках, хоча ця загроза залишається впродовж всього нашого християнського життя, але на початках, коли ще свіжі та любов до не Бога, а до божків цього світу. Але з Божою допомогою ми налаштовуємося, ми починаємо розрізняти, що до вподоби моєму Отцю, що подобається моєму Богу, якому не просто я посвятив життя, який перший посвятив життя в Ісусі Христі для мене, заради мене. І тому я не хочу любити те, що раніше, хочу любити Його, досягати Його, перебувати в Ньому, насолоджуватися в Ньому. І це неймовірно, і це велика, велика радість саме прийняти, поміняти старі цінності на нові. На нові, коли ми вже не любимо цей світ, але любимо те, що до вподоби нашому Богу. Четвертий момент, передостанній. Другий розділ, п'ятий вірш читаємо. Другий розділ, п'ятий вірш. А хто додержує Його слово, у тому Божа любов справді вдосконалилась. І з того ми пізнаємо, що в нім пробуваємо. Здавалось би, так просто, але так складно. Додержувати, тримати, регулярно практикувати, не відхилятися. Якщо щось є, повертатися, як на той правильний маршрут, який веде нас до правильного, як хороший навігатор, який допомагає. Туди рухайся, тримайся. Так і в практиці нашого життя. Додержувати Слово Боже. Якщо людина невіруюча, вона і не хоче, і не може додержувати Слово Боже. Вона і не хоче, і не може додержувати Слово Боже. Людина незріла ще на початку, вона може, але іноді не хоче. По різним причинам. Іноді думає, що в мене нема сил, іноді вона дивиться на своє минуле життя, іноді вона дивиться, деякі християни в лапках спокушують її. А, то так можна, виявляється, не обов'язково мінятися так настільки вже кардинально, спалювати минулі мости. Але зрілі християни, вони знають і Слово Господнє. Вони тепер можуть і вони будуть додержувати Слово Боже. Чи значить і гарантує це абсолютну досконалість? Ні. Але це прекрасний шлях, інший шлях.
Добрий шлях, правильний шлях, який переображує нас, який отей статус, який ми отримали, і тепер наше практичне життя все більше підтягується під той статус, який ми вже маємо. Який ми вже маємо. І ми на практиці починаємо уподоблюватися все більше і більше Ісусу Христу. А вже ж це не йде отак от легко. Зазвичай я люблю це порівнювати з кардіограмою серця, але яка йде доверху. Розумієте, то у нас краще, то у нас гірше, то у нас краще ще більше, але ми рухаємося в правильному напрямі, все більше, більше, більше удосконалюємося. Напрям правильний, прагнення правильне. Сили, благодаті Духа Святого достатньо, щоб ми могли це зробити. Це треба повірити і почати практикувати. І які б спокуси не були, яка б слабість не була, яке б минуле життя не було, як би воно не повторювало, не заманювало знову, з Божою благодаттю ми можемо, ми будемо додержувати Боже Слово. Можемо і будемо додержувати Слово Боже. І нарешті п'ятий момент, останній момент. Ми говорили з вами про перший, що ми отримали статус дітей Божих, це як результат, реальний результат того, що ми пережили любов Божу. Не просто почули неї, не просто святкуємо її на свято Різдва, ми реально пережили цю любов Божу. Тобто статус дітей Божих – це сміливість, яку ми маємо, ми звільняємося від страху, ми маємо ту сміливість на останньому суді Божому. Ми не любимо цього світу, тобто є щось, що ми не робимо, якщо ми пережили любов Божу. Ми щось починаємо робити, що раніше не робили, додержуємо Боже Слово. І по-особливому, через те, що це апостол любові, він неодноразово. А вже з цих моментів є набагато більше, їх по-різному можна якби компонувати, але він неодноразово закликає нас: любіть один одного. І прочитаємо з 4 розділу, 7, 8 вірш і 12. 4 розділ, 7, 8 вірш. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. І 12 вірш. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас перебуває, а любов Його в нас удосконалилась. Що таке любов? Багато пісень, багато віршів, багато думок. На початку ми чули, коли був прочитаний текст. Ось характеристика Божої любові.
На свято Різдво ми бачимо візуально, ось є що любов Божа, ось справжня. Це є посвята. Це є спочатку рішення, потім почуття. Рішення, потім почуття. Не навпаки. В цьому світі все навпаки. В цьому світі це прекрасне слово, абсолютно переформатували. Представляють любов суто в тілесному вимірі. Вихваляють в лапках любов, коли один з декільками і без порядку, і скільки разів хоч, і чи навпаки. В Писанні це взагалі не називалось і не називається, і не буде ніколи називатись любов'ю. Це є відвертий блуд і перелюб, це огида з дуже сумними наслідками, як для цього життя, так і для вічного. Любов – це спершу рішення, потім емоції. Емоції приходять і уходять, рішення має залишатись. Коли Бог прийняв рішення, Він не збирається його змінювати. І коли Він прийняв це рішення від вічності і пообіцяв ще в Едемському саду, коли було лише дві людини, через століття, через тисячоліття ми бачили це воплочення, виконання цього рішення в Віфліємі. І тепер знову пройшли століття і тисячоліття. Ми якби оглядаємося назад і бачимо, і підтверджуємо, і звіщаємо про Божу любов, реалізацію Божої любові. І тепер закликаємо інших, щоб вони пережили те, що ми пережили. Любов – це постійна дія. Це не для реклами, це не для селфі, це не картинка для Фейсбук, не просто. Це постійна, така рутинна, можливо, не завжди гарна, але постійна впевненість. І яка б не була любов між закоханими, між чоловіком, дружиною, батьками до діток чи навпаки, Божа завжди неймовірним залишається еталоном для нас. На неї ми споглядаємо. На неї. Що б не сталося. Апостол Павло в одному з своїх послань так і каже, нас ніщо не може відлучити від любові Божої. Вона незмінна, вона надійна. І це неймовірна радість. Це здатність для відроджених. Любов в той же час – це здатність для відроджених любити інших. Любити. Любити так, як любить Бог. Мудро, правильно, щиро, справедливо. Любити навіть ворогів. Навіть ворогів. Але не в тому плані, як Господь Бог любити, а не так, як іноді чується, навіть і, на жаль, в деяких церквах, що забувати їх прогріхи, не зважати на їх прогріхи. Бог любить, але, як це не дивно, реалізація, переживання Його любові може бути за одної умови. Є умова визнати себе грішним.
Визнати потребу в цієї любові. Визнати потребу в цій любові. Визнати недостойність себе в цій любові. Визнати, що я був не таким і я не можу виправити себе. Визнати. І тоді Бог дає Духом Святим необхідну силу, необхідну благодать, дає переображення внутрішнє. І тоді ми набуваємо сили любити один одного. Так, як Він заповітував, так, як Він показав, так, як Він молився за нас і про нас. Апостол Іван, апостол любові. Один тиждень пройде, і будемо святкувати Різдво. Ви тут, я вже <laughs> через Атлантику. Наші брати і сестри в Україні. В різних умовах всі, але то саме Різдво. Ту саму Божу любов, того самого Христа. І це нас всіх об'єднує, бо ми всі одна церква. Помісні різні, але всі разом одна велика церква. І, можливо, іноді Іван видається дуже категоричним, коли такі причинно-наслідковий дає, чи розділяє категорично. Но він робить це з любов'ю, не для того, щоб принизити, образити, а навпаки, очистити наш шлях, виправити наш шлях, повернути нас на вірну дорогу, укріпити нас, коли ми йдемо по правильній дорозі, і закликати тих, хто ще не пережив цю любов. Він чує, він в котрий раз дійсно може бачити, чути про Різдво, отримувати Євангелія. Але настав час прийняти, пережити цю любов, засвідчити через молитву покаяння, через водне хрещення. Я прийняв цю любов. Я хочу в ній залишатися. І ця любов буде вічна. І в цій любові ми будемо вічно. Як і природа Бога. І це неймовірний подарунок, неймовірне і саме краще переживання, яке можна, яке треба мати в цьому житті. Нехай Господь нас в цьому благословить, допоможе і буде з нами. Амінь. Помолимося. Боже великий, люблячий, ми в молитві до Тебе дякуємо за дар Твоєї любові. Дякуємо, що вона досягла нас. Господи, що Ти змінив нас, що ми абсолютно недостойні її, але Ти досягнув нас. Дякуємо Тобі, Господи. Наша молитва про наших рідних, близьких і далеких, Господи, навіть ті, хто противиться Твоїй любові, Господь, щоб їхні серця також вони танули, як лід від сонця, стали м'якими, Господи, і прийняли Твою любов, пережили її, і мали всі ці благословіння, мали внутрішнє переображення, зміну в статусі, в характері, в діях, Господи. І нас також, які вже прийняли Тебе, укріпи, виправи і настав, щоб це Різдво черговий раз, Господи, було для нас прекрасним нагадуванням. Як добре, як добре, що Ти нас знайшов, а ми відгукнулись на Твою любов. Тому Тобі поклоняємося одному, Тебе любимо, бо Ти наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.